Розкидач рідких органічних добрив МЖТ-6. Ємність товстостінна, 8 мм товщина стінки, внутрішня поверхня має антикорозійне покриття стекловидною емаллю. Обладнана вакуумною установкою реверсного типу, дозволяє як закачувати, так і розкидати на полі у вигляді поверхневого поливу. Привід йде від ВОМа. Стоїть система запобіжних клапанів рідинних, щоб не відбулося потрапляння рідини в насос вакуумний, і вакуумотискових для обмеження надлишкових розрідження і тиску. В верхній частині знаходиться люк для завантаження зверху. Так само можна завантажувати і воду для підвозу води та касу до оприскувачів. В задній частині розташований сам розкидач із приводом гідроциліндром. От. Лопата дозволяє розкидати жижу до 15 метрів.